Які прикмети людського характеру є найбільш базовими? Що стоїть на вершині чеснот, які варто було б заливати в фундамент молодої людини? Сьогодні мова про розсудливість. Одного разу в Єгипті помирав столітній старець Антоній Великий, і біля його одру зібралося дуже багато його послідовників і запитували його про останнє повчання і просили в нього благословення. І серед іншого він сказав, що головною центральною чеснотою людини є розсудливість. Всі були здивовані, бо думали, що він скаже про піст, молитву, милостиню, поклони. Але він серед іншого, зробивши коротку паузу, сказав, що все це є маловартісне, коли ми не маємо розсудливості. У часі Великого посту ми читаємо чудову книгу приповідок, яка акумулює біблійну мудрість Старого Завіту, приймаючи ім'я Соломона. Коли ти розум зватимеш до себе, з закликом звернешся до розважливості, то Господь дасть тобі мудрість, бо з його уст виходить знання і розсудливість. Я хочу говорити сьогодні про такий, я би сказав, основний навчитель розсудливості – це саме життя. Омар Хаям, відомий мудрець Сходу, сказав, що хто у життя навчитися не може, тому ніякий вчитель не поможе. Отже, найкращим і найпростішим навчителем розсудливості є саме життя. Чому саме життя? Бо людина після 40 років, хочеш не хочеш, стає таким природнім психологом. Вона спостерігає і, властиво, з цією спостережливістю, яка виробляється в людини, в розумної людини, з'являється прикмета розважливості. Наприклад, людина порівнює, що вона вже переживала, що вона бачила в житті. І не дарма кажуть, що мудра людина вчиться з чужих помилок, а не з власних помилок. І тому ми можемо ставати розсудливими тоді, коли ми є спостережливі. Спостережливості також може дуже сприяти така прикмета, як не поспішати.
Колись в середньовіччя ченці любили писати на стінах своїх келій такі правила. І одне з них було таке, що де поспіх, там диявол. Таке трохи, можливо, сумнівне визначення, але дійсно, якщо ми спішимо, я хочу про себе також сказати, коли я спішу, дуже себе не люблю. Я часто помиляюся, я злюся, я неспокійний, і я часто не досягаю того, що я хочу. І краще, щоб не було, намагатися не поспішати. Це теж ознака розсудливості. Також ще одна гарна риса розсудливості – це робити добрі речі вчасно. Можна багато речей сказати добрих, потрібних, навіть їх зробити, реалізувати, але вони не є вчасні. Отже, як говорив колись в дитинстві мій батько, що дуже має значення в житті, що, де, коли, як і з ким. Таких 5 правил. Треба знати. Я думаю, що це теж ознака розсудливості. Християнство також пропонує таку давню-давню традиційну аксіому просити поради в мудрих. Йдеться про те, що в кожної людини має бути якийсь авторитет. Найгірше, коли людина не має ніяких авторитетів, коли вона сама є для себе таким найбільшим авторитетом. Навіть якщо ми запитуємо когось, чи то в наставника, чи то просто в друга, якому ми довіряємо, чи то прочитали в якійсь книжці, завжди треба усвідомлювати, що я маю брати відповідальність за свої рішення, за себе. Я сам мушу приймати відповідальність за те, що я роблю, і те, що я думаю. Розсудливість – це також вміння приймати складні, важливі рішення в короткий термін. От буває так, що людині треба прийняти якесь рішення і нема часу дуже думати. Мені дуже допомагала порада однієї людини, яку я ще в молоді роки почув, що вона завжди серед іншого казала, що я маю коротку молитву. Я прошу Бога, запрошую Бога в цю обставину і прошу, і кажу: Боже, що ти про це думаєш? Ми інколи думаємо, що потрібно дуже багато молитов, але можна запитати своїми словами Бога, і Він нам дасть підказку, Він буде нас вести по житті, буде нам скеровувати на цій шахівниці життя наші кроки. Розсудливість – це також обачність. Обачність – це обережність. Тобто добре придивлятися до речей. І як це знову ж така мудрість народна каже, щоби людину пізнати, треба пуд солі злизати. Дійсно, коли ми впускаємо когось в своє життя, чи ми когось слухаємо, треба мати обережність, треба мати обачність. Все перевіряється часом, так як добре вино ми п'ємо тоді, коли воно і смакуємо його, коли ми Знаємо, що воно вистояне, що воно якісне, що воно нам не зашкодить. Що гарна така прикмета, і особливо вона, знаєте, і в Великий піст може нам допомагати, це навчитися жити одним днем. Коли ми зранку встаємо, прокидаємося, просимо Бога благословіння, дякуємо за нічку, то можна просто скласти маленьку програму на один день, не бути таким глобалістом, малювати великі плани, ідеї, а навчитися жити і вкладатися в один день. Таке правило про 10 добрих вчинків в день. Їх зробити і вечором собі, наприклад, коли ви йдете до сну, подивитися, чи я їх зробив. Зараз є Великий піст, і я думаю, що духу розсудливості відповідало би, щоб ми не набирали на себе великої кількості таких релігійних практик. Краще взагалі, так мене також навчали, коли я навчився в семінарі, що йти шляхом духовного життя еволюційно, поступово, без таких надривів. Бо інколи людина бідна набирає на себе різних молитов, практик, і сама мучиться, бо не здатна то виконувати. І потім сама собі докоряє, і немов би перебуває в якійсь такій внутрішній в'язниці. І то є зле, бо людина зробила помилку на самому початку. Вона нерозважливо, нерозсудливо підійшла до цієї справи. Тому краще додавати поступово, зростати еволюційно, навіть якщо ми хочемо щось додати, хотіли б більше чогось робити, чи молитися, чи постити, але робити також це поступово, еволюційно. В природі все поступово. Природа поступово розвивається, водичка тече повільно, поступово, так, сонечко сходить поступово, вітер, так, з'являється, наростає, доходить до кульмінації. І так в духовному житті важливо. Розсудливість також передбачає те, що ми не маємо себе бичувати. Ми маємо любити себе, бути поблажливі також до себе, не боятися власних помилок. Я, наприклад, багато помилок в житті зробив і дуже вдячний за багато з них. Вони мене багато навчили, зробили мене зрілішим, мудрішим. І коли ми любимо себе, то ми тоді здатні інших любити, інших також розуміти, помилки також мають сенс. Дорогі, я вам багато всього розказав, але насправді ви повинні самі робити свій висновок, йти по житті самостійно. Бо є багато чого я не бачу, а ви можете краще від мене побачити.
Бо дійсність, ця Божа дійсність, духовна дійсність, вона набагато більше, ніж ми розуміємо і бачимо. І віра – то такий великий камінь, багатогранник, на який дивляться з різних боків люди. І кожен бачить його по-різному. Тому те, що я сказав, приймайте тільки як одну невеличку грань скромного ділення убогими міркуваннями. Всім гарного дня!